Леді та джентльмени, зустрічайте її величність Ліга Чемпіонів УЄФА. Справді, хто б що не казав, але нема подій більшої у світовому футболі за фінал Ліги Чемпіонів. Так було, є і буде ще дуже довго. 22:00 за київським часом, саме тоді прозвучить стартовий свисток польського арбітра Шимона Марчиняка в Туреччині, в Стамбулі на Олімпійському стадіоні Ататюрка. Манчестер Сіті, Англія проти Інтернаціонала Мілан, Італія. Поєдинок, якого ми так давно чекали, відбудеться вже дуже скоро. І сьогодні будемо говорити саме про цей матч і ні про що інше. Тож пишіть в коментарях, за кого будете вболівати, за англійців чи за італійців. Ну і на вашу думку, хто ж переможе в тренерській дуелі Пепа Гвардіоли проти Сімоне Індзагі, якою б не була дійсно перевага Манчестер Сіті, але медалі заздалегідь ніхто точно вішати не буде. Тому ставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, і ми починаємо!
It's really you.
I am. I am.
It's really him.
Yeah, I am.
Yes. Who do you think it is? A lookalike?
Pep Guardiola.
Yes. <laughs>
Oh my god. Oh my god.
Oh my God.
Ман Сіті вже проводить казковий сезон, і попри те, що на початку вони буксували, програли в Суперкубку Англії Ліверпулю з рахунком 3-1. У чемпіонаті фактично до останнього часу, до фінішної прямої, головним претендентом на титул був Арсенал. Але досвід, зірковий підбір гравців і більша глибина складу Пепа Гвардіоли зробила свою справу. АПЛ виграє саме Ман Сіті. І в фіналі Кубку Англії розібралися ще й своїми одвічними супротивниками з Манчестер Юнайтед 2-1. І тепер Ман Сіті близький як ніколи, щоб повторити досягнення великого Манчестер Юнайтед 99 сера Алекса Фергюсона, Девіда Бекхема, Петера Шмайхеля, Роя Кіна і компанії, коли Ман Юнайтед зробили требл. Ну тепер Пеп Гвардіола і компанія не проти те ж саме досягнення здійснити, але на їхньому шляху стоїть Інтер. Інтер, на відміну від Ман Сіті, не виграв серію А, там Наполі не було рівних, але якщо подивитися інакше за кубковими трофеями, то тут Інтернаціонале має перевагу над всіма італійськими командами. По-перше, Суперкубок Італії вони обіграли одвічних суперників Мілан, ще й розтрощили їх. І так само у півфіналі Ліги Чемпіонів в Росонері не було жодних шансів. Інтер каменя на камені не залишив від своїх одвічних ворогів і сусідів за стадіоном Джузеппе Меаца. Перед тим, до речі, не забуваємо, що Мілан вибив в чвертьфіналі якраз Наполі. І тому навіть третє місце в серії А не дуже засмутило вболівальників Неро Адзурі. Вони ще і Копа Італія виграли, обігравши в фіналі з рахунком 2-1 Фіорентину, діючого фіналіста Ліги конференції УЄФА. А тому Сімоне Індзагі вже може в актив собі занести цей сезон. Інтер молодці, вони вже зробили більше, ніж могли. Ну, згадаємо восени, коли в одному квартеті з Баварією та Барсою грав Інтернаціонале. Хто б тоді міг уявити, що Інтер дійде до фіналу? Ну, тоді казала більшість, що Інтер взагалі може піти в Лігу Європи з третього місця. А он воно як сталося, тому, звісно, тиску більше значно саме на фаворитів, на Манчестер Сіті. Так, Ман Сіті впевнено виграв групу G, залишивши за собою дортмундську Борусю, іспанську Севілью та данський Копенгаген. Ну і подивіться тільки, яких суперників Манчестер Сіті обіграв у плей-офф. Спочатку розібрався, просто розтрощивши німецький РБ Лейпциг. Далі Манчестер Сіті ще одному німецькому, але більш статусному клубу Баварія Мюнхен не залишив шансів на півфінал. Ну і в півфіналі, власне, обіграв мадридський Реал, діючого переможця Ліги Чемпіонів УЄФА. В Інтернаціонале все було дещо скромніше, але команда набирала по ходу турніру. Спочатку Інтер зміг вийти з групи смерті у квартеті Сі. Баварія стала першою, Інтер, власне, другим. Ну і Барса з третього місця відправилась до Ліги Європи УЄФА. Вікторія Плзень там була абсолютними статистами, але ще не менш цікавіше було і в плей-офф. Спочатку Інтер ледь-ледь з мінімальним рахунком за сумою двох матчів пройшов португальський Порту. Далі ще одне протистояння з португальцями проти Бенфіки було вже більш впевненим для міланської команди. Ну і дербі Дела Мадоніна, Мілан Інтер в півфіналі. І без Андрія Шевченка у Мілана вже не було шансів проти Інтера. Тож Манчестер Сіті Інтернаціонали. Що цікаво, наскільки є фаворитом Ман Сіті за підбором гравців, звичайно, супер домінатор Ерлінг Холланд, який проводить перший сезон і може вже здобути повну купу трофеїв, так само як наколотив він купу красивих голів на будь-який смак. Кевін Де Брюйне та інші досвідчені виконавці, безумовно, хочуть вже поставити знак оклику для своєї кар'єри в Манчестер Сіті і виграти омріяний трофей. Але що стосується історії цих команд, то тут діаметрально протилежна ситуація, тому що в Ман Сіті лише один скромний єврокубок, це кубок володарів кубку, який вони здобули ще в 1970 році. Ну і один фінал Ліги Чемпіонів програний, який ви всі пам'ятаєте, 2021 рік, Челсі, Манчестер Сіті, один гол Кая Гаверца. На жаль, Зіна тоді не допоміг своїй команді, але, можливо, тут зіграє тенденція, так, Коли українці йдуть зі своїх англійських клубів, вони виграють щось велике. Так сталося і з Ярмоло, який пішов з Вестхема, і ті виграли Лігу конференцій. От тепер Зінченко перейшов в Арсенал, і Ман Сіті в той же сезон може виграти Лігу чемпіонів УЄФА. Але не відволікаємось, у Інтернаціонале суперколекція європейських трофеїв, 5 фіналів Кубку європейських чемпіонів і Ліги чемпіонів УЄФА, із них 3 титули. У 1964 і 65 вигравали тоді ще Кубок європейських чемпіонів. Ну і 2010 і славетна кампанія Жозе Моуріньо, коли теж мало хто ставив на Інтера, вони вибили Барсу і зрештою виграли Лігу чемпіонів УЄФА. Також в колекції Інтера є 3 кубки УЄФА, 2 міжконтинентальних кубки і 1 клубний чемпіонат світу. Звісно, вони хочуть поповнити цю колекцію, але це буде зробити надзвичайно складно. Напишіть все ж у коментарях після цього відео, чи вважаєте ви, що у Інтера є хоч якісь шанси проти такого Манчестер Сіті? Чи знову можна чекати на сенсацію, як була востаннє, коли італійці і англійці зустрічалися на цьому стадіоні в фіналі Ліги чемпіонів УЄФА? Звісно, стамбульський фінал Ліверпуль-Мілан, і може знову буде щось таке яскраве і гаряче. Я в цьому навіть сумнівів не маю, тож ставте швидше лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, підтримку і активність. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!